Ловлю оці миті гривасті. Переписує березень цілу планету зимових пастельних етюдів. Розмальовані сонцем світанки морозами пахнуть нестримно іще. Підперезана небом прозорим весна уже вийшла усміхнена в люди, перелистує фото печалей, тривог, непрожитих життів, все гірке. Переспівує вечір, і пахне земля полинами, бринять переливи, зашептала вітрами дороги на щастя барвисте, удачу хмільну. Я стою і ловлю оці миті гривасті, що тануть так швидко, незримо. Усе буде медова розкішна краса в волошково-пшеничнім вінку.